Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Панков Володимир Володимирович народився 26 жовтня 1988 року в місті Брянка Луганської області. Після закінчення школи вступив до Стахановського промислово-економічного технікуму, який закінчив у 2008 році. 15 вересня 2022 року був мобілізований на службу до лав Збройних сил України. Мав військове звання солдата на посаді головного сержанта командира відділення інженерно-саперного взводу 2-го аеромобільного батальйону військової частини А-4355. Загинув 18 березня 2023 року внаслідок артилерійського обстрілу противником під час виконання бойового завдання в районі села Оріхово-Василівка Бахмутського району Донецької області. Пам'ятаємо, вічна слава герою!